Перший дзвоник пролунав у стінах Білоцерківського гетьманського ліцею. Сьогодні дружня родина учнів і педагогів прийняла у свої лави нових друзів, нових учнів п'ятих класів.
Я дуже хочу, шановні гімназисти, ліцеїсти, які вперше переступили наш поріг нашого навчального закладу, щоб цей навчальний заклад, і це не просто фраза, а це від серця, стала для вас другою рідною домівкою. Знайдіть нових друзів, будьте здорові, щасливі і запам'ятайте, якщо ми будемо з вами разом, дивлячись в майбутнє нашої країни і нашої землі, ніхто ніколи нас не переможе.
Завдяки наполегливій праці вчителів, батьків та, власне, учнів, Гетьманський ліцей з року в рік демонструє високі результати навчання. Так, більшість минулорічних випускників отримали бюджетні місця у вищих навчальних закладах країни. Тож і сьогоднішні одинадцятикласники мають не відставати від своїх попередників.
Шановні майбутні наші випускники, шановні одинадцятикласники, я вам бажаю відповідального ставлення до навчання, високих результатів на Ен Ем Те. І не хворійте, будьте здоровими.
Маємо надію, що цей навчальний рік принесе учням нові знання, міцну дружбу і нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах слова, переможним у навчанні, у роботі і, звичайно, переможним у боротьбі за нашу волю і свободу. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».